Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Вітаю вас на уроці математики. Працюємо сьогодні над алгоритмом виконання письмового додавання і віднімання трицифрових чисел без переходу через розряд. Приготуйте зошит, запишіть сьогоднішнє число «Класна робота». Та пропишіть каліграфічно добуток чисел сім і сім. Так, це сорок дев'ять. Запишіть цілий рядок. Відкриваємо підручник на сторінці сорок два. Працюємо над номером один. Знайдіть для кожного опису його число на кульці. Містить усього двадцять два десятки. Це число двісті двадцять три. Має вісім одиниць у розряді одиниць. Це число чотириста сімдесят вісім. Має всього тридцять одиниць. Це число тридцять. Число сотень і число одиниць однакове. двісті шістдесят два. Число сотень удвічі більше від числа десятків. вісімсот сорок. Число одиниць утричі менше від числа десятків. двісті тридцять один, двісті шістдесят два. Число десятків на три більше, ніж число одиниць, але на три менше, ніж число сотень. дев'ятсот шістдесят три. Розв'язуємо задачу під номером два. Козачата їдуть із міста Одеси до міста Миколаєва, відстань між якими сто тридцять кілометрів. Доїхавши з Одеси до Коблевого, вони пересіли в інший автобус, який прямує до Миколаєва, і подолали відстань, що на десять кілометрів більше від тієї, яку вони вже проїхали. Яка відстань від Одеси до Коблевого і від Коблевого до Миколаєва? Розгляньте, будь ласка, схему. Поставте на паузу та розв'яжіть задачу самостійно. А зараз перевіряємо. Перша дія. сто тридцять мінус десять буде сто двадцять кілометрів. Це дві однакові відстані без десяти кілометрів до Миколаєва. Друга дія. сто двадцять поділити на два буде шістдесят кілометрів від Одеси до Коблевого. Третя дія. шістдесят плюс десять буде сімдесят кілометрів. Це відстань від Коблевого до Миколаєва. Отже, відповідь. шістдесят кілометрів від Одеси до Коблевого і від Коблевого до Миколаєва сімдесят кілометрів.
А зараз, дітки, слухайте пояснення теми. Нам потрібно додавати і віднімати трицифрові числа без переходу через розряд. Отже, мощуйтеся зручно і слухайте уважно. Щоб зручніше було додавати чи віднімати великі числа, придумали запис у стовпчик. Ознайомимося із правилами цього запису. Перше. Писати друге число під першим так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Та підкреслюєте. Ставите знак плюс чи мінус. Спочатку додаємо або віднімаємо одиниці. Отже, в числі чотириста тридцять п'ять плюс триста дванадцять, п'ять мінус два буде сім. Записали одиниці під одиницями та результат записали також під одиницями. При відніманні ми також від одиниць віднімаємо одиниці. п'ять мінус два буде три. Записали під одиницями. При знаходженні суми триста п'ятдесят сім та сорок один, сім записали одиниці під одиницями. Отже, сім плюс один буде вісім. Знаходження різниці триста п'ятдесят сім і сорок один записуємо так, щоб одиниці були під одиницями. Отже, сім мінус один буде шість. Щоб зручніше було додавати, ми маємо пам'ятати правило. Записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками та сотні під сотнями. Отже, коли ми е, віднімаємо десятки або додаємо, тоді до трьох десятків додаємо один десяток, записуємо під десятками чотири. Коли віднімаємо три мінус один, записуємо під десятками два. Коли знаходимо суму чисел триста п'ятдесят сім і сорок один, десятки записуємо під десятками. Отже, п'ять плюс чотири буде дев'ять. Так само знаходимо різницю, записуємо десятки під десятками. Отже, п'ять мінус чотири буде один. Так само і з сотнями. Сотні записуємо під сотнями. Коли знаходимо суму чотири плюс три буде сім, записуємо під сотнями. Коли знаходимо різницю чотири мінус три буде один, записуємо під сотнями.
Знаходимо суму числа триста п'ятдесят сім плюс сорок один. У нас в першому числі є сотні, а в другому нема. Отже, ми ці сотні так і зносимо. Буде три. Так само і при відніманні. Якщо немає що відняти, ми оці сотні так і переносимо донизу. Зараз працюємо над номером один. Розв'язуємо задачу. У місті Миколаєві розташований єдиний в Україні музей суднобудування і флоту. У січні його відвідало чотириста тридцять п'ять туристів, а в лютому триста дванадцять туристів. Скільки всього туристів відвідало музей за ці два місяці? І наскільки туристів більше було в січні, ніж у лютому? Отже, скільки всього нам потрібно додати за два місяці? У січні було чотириста тридцять п'ять, а в лютому триста дванадцять. В першій дії ми додаємо чотириста тридцять п'ять плюс триста дванадцять дорівнює сімсот сорок сім туристів всього відвідали за два місяці. І в другій дії нам потрібно дізнатися, наскільки туристів більше було в січні, ніж в другому. Отже, від більшого віднімаємо менше. чотириста тридцять п'ять мінус триста дванадцять дорівнює сто двадцять три туристи. Більше відвідало музей в січні, ніж у лютому. Запишіть, будь ласка, відповідь. У відповіді два числа – сімсот сорок сім туристів та сто двадцять три туристи. Обчислюємо вирази, записуючи їх у стовпчик. Прочитаємо прислів'я та спробуємо його розтлумачити. Пишемо приклади номер чотири. Записуємо приклади у стовпчик. Запам'ятайте, що пишемо одиниці під одиницями, десятки під десятками та сотні під сотнями. Будь ласка, поставте на паузу та обчисліть приклади. Коли записуєте у стовпчик, будьте уважні. Пригадуємо правило. Народне прислів'я великому кораблю велике плавання. Перевірили. Слідуючий номер п'ять, розв'язуємо задачу. Місто Миколаїв названо на честь Святого Миколая, покровителя моряків. Місту вже виповнилося двісті двадцять вісім років. Скільки років буде Миколаєву через сто тридцять років? І скільки років було Миколаєві сто двадцять п'ять років тому. Розв'язуємо задачу. Перша дія. двісті двадцять вісім плюс сто тридцять дорівнює триста п'ятдесят вісім років буде Миколаєву через сто тридцять років. І сто двадцять п'ять років тому це треба відняти. двісті двадцять вісім мінус сто двадцять п'ять. Отже, сто три роки було тому. Слідуючий номер шість. Таблиця показує, скільки марок із зображенням кораблів має кожен хлопець. Доповніть усну схему іменами та числами з таблиці. І так, Роман у нас має сто три марки, Сергій п'ятдесят одну, Андрій двісті двадцять шість та Кирило сто сімдесят два. Отже, спочатку у нас менше ста, у нас у Сергія п'ятдесят одна марка, далі сто, більше ста у нас Романа сто три. Скільки менше двохсот у нас сто сімдесят два, тобто тут буде Кирило, розмістимо. І е, останні двісті двадцять шість, ось тут на точці зеленій, у нас Андрій. Давайте пригадаємо, повторимо ще раз. Найперший у нас Сергій, червона. Далі, слідуюча, більше ста, це у нас сто три Романова. Голубенька у нас буде Кирилова, та е, на проміжку останній буде Андрій. Ну що ж, давайте ми з вами від, е, дамо відповіді на такі запитання. Скільки всього марок із зображенням кораблів? У Романа і Андрія. Значить, нам потрібно що зробити? сто три додати двісті двадцять шість. Буде триста двадцять дев'ять марок разом у Романа та Андрія. Далі у Сергія та Андрія. Нам потрібно додати п'ятдесят один плюс двісті двадцять шість. Буде двісті сімдесят сім марок у Сергія та Андрія. Та в Андрія та Кирила нам потрібно додати в третій дії двісті двадцять шість плюс сто сімдесят два. І буде разом триста дев'яносто вісім марок у Андрія та Кирила. Слідуюче завдання – обчисліть письмово, наскільки менше марок із зображенням кораблів у Сергія, ніж у Кирила. Отже, нам потрібно відняти сто сімдесят два мінус п'ятдесят один рівно сто двадцять одна марка у Сергія, ніж у Кирила. Більше, так, і далі у Романа, ніж в Андрія. двісті двадцять шість мінус сто три буде на сто двадцять три марки менше у Романа, ніж в Андрія. А зараз працюємо із зошитом. Відкриваємо зошит на сторінці шістнадцять. Розв'язуємо задачу. У дві тисячі двадцять восьмому році місту Миколаєву виповниться двісті сорок років. Скільки років із дня свого заснування Миколаїв святкує цьогоріч? Це номер один. Працюємо.
Так, двісті тридцять шість років. Вірно. Якщо їхати з Одеси до Миколаєва поїздом Таврія, витрачаємо чотири години п'ятдесят хвилин. О котрій годині ми будемо на місці призначення? Якщо з Одеси поїзд вирушає о чотирнадцятій годині сімнадцять хвилин. Ставимо на паузу, не забуваємо. Так, а тепер перевіряємо. чотирнадцять годин сімнадцять хвилин плюс чотири години п'ятдесят хвилин. Якщо ми хвилини додамо до хвилин, сімнадцять плюс п'ятдесят – це буде шістдесят сім хвилин. А ми знаємо, що шістдесят хвилин – це у нас година. Тому одну годину додаємо до годин. чотирнадцять годин плюс чотири години буде вісімнадцять, і ще та одна година буде дев'ятнадцять годин, та сім хвилин залишиться, буде дев'ятнадцять годин сім хвилин. Працюємо над номером два. Нам потрібно обчислити приклади у стовпчик у зошиті та перевірити себе. Будь ласка, поставте на паузу та перевірте. У, е, запишіть обчислення, знайдіть суми та різниці з переходом без, без переходу через розряд. Поставте на паузу. А тепер перевіряємо. І так, двісті дев'яносто вісім мінус сто п'ятдесят чотири буде сто сорок чотири. дев'ятсот сімдесят п'ять мінус двісті шістдесят один буде сімсот чотирнадцять. п'ятсот тридцять чотири плюс двісті шістдесят три буде сімсот дев'яносто сім. вісімсот шістдесят шість мінус триста п'ятдесят два буде п'ятсот чотирнадцять. шістсот тридцять один плюс триста шістдесят вісім отримали дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Слідуюча задача під номером три. У першій регаті за Кубок Кредо стартувало п'ятнадцять екіпажів. сорок два учасники були на яхтах, екіпажі яких вміщували по сім спортсменів на кожній. двадцять були на яхтах по п'ять спортсменів в екіпажі. Останні екіпажі вміщували по три яхтсмени. Скільки екіпажів із трьома яхтсменами стартувало в першій регаті? Чи можемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Звичайно, що не можемо, тому що ми не знаємо, скільки екіпажів були на яхтах, які вміщували по сім спортсменах, та скільки е, екіпажів, які вміщували по п'ять спортсменів. Отже, в першій дії нам потрібно дізнатися, скільки екіпажів було, які вміщували по сім спортсменів. І так, нам потрібно сорок два поділити на сім дорівнює шість екіпажів. В другій дії нам потрібно дізнатися, скільки екіпажів було по п'ять спортсменів. Це двадцять поділити на п'ять, буде чотири екіпажі. Далі, якщо їх було п'ятнадцять, то нам потрібно знайти різницю. Отже, спочатку ми дізнаємося, скільки е, у нас є екіпажів, які вже ми утворили. Це шість плюс чотири дорівнює десять екіпажів. І в кінці ми знаходимо Різницю це п'ятнадцять мінус десять рівно п'ять екіпажів було із трьома яхтсменами. Запишіть, будь ласка, відповідь та перевірте свій запис задачі. Ви дуже були, дітки, молодці, гарно працювали, швидко. Тепер записуємо домашнє завдання. Короткий запис у щоденнику у нас є на моніторі. Зверніть увагу. Це сторіночка сорок шість підручника номер сім, вісім та дев'ять, а в зошиті сторінка сімнадцять вісімнадцять, номер чотири та п'ять. Ну що ж, дітки, бажаю вам чудового настрою, мирного неба, бережіть себе. До побачення!